Проект «Науковий еко-хаб «Цікавенна наука» для всіх тих, хто жадібний до знань, хто любить досліджувати та пізнавати нове, хто оберігає природу та власне здоров'я. Екокоманда «VIS VITAE» – сила життя. Це активна молодь, справжні однодумці з великим прагненням до екозмін, бажанням розвиватись в екологічному напрямку.
Вивчаємо улюблені науки.
Беремо участь у івентах.
Проводимо наукові пікніки.
Запускаємо власні стартапи.
Мета проєкту «Цікавенна наука» – запалити вогники пізнання в очах дітей, показати науку цікавою, захопливою і ненудною. В цьому нам допомагає унікальний простір для розвитку дослідницьких здібностей дітей та молоді, сучасний мобільний музей-лабораторія для школярів, доступ до якісної освіти в умовах пандемії ковід дев'ятнадцять. Тут є можливість проводити різноманітні досліди, наукові експерименти природничого спрямування, а інтерактивні експонати відкривають предмети хімії, біології, географії у новому світлі, відкриваючи захопливий світ науки. Сотням дітей нашої громади було проведено екскурсії у музеї цікавої науки. Тож наука цікавенна! Складно собі уявити сучасне життя без досягнень науки. Кожний учасник нашої команди є дослідником та захищає свої науково-дослідницькі проєкти на конкурсах-захистах Малої академії наук, обласних та всеукраїнських конкурсах та інтерактивних турнірах. Актуальність тем просто вражає. Вплив паління електронних сигарет на здоров'я підлітків, біоідентифікаційні та фізико-хімічні дослідження екологічного стану штучних водойм села Чаньків, три де-технології – користь та шкода, вміст бактерій в різних видах йогуртів, екологічні групи водного середовища. Тож наука цікавенна! Але теоретична наука без практики не потрібна. Мають бути спостереження, експерименти, вимірювання, де проходить практична взаємодія. Має бути прорив, який би змінив наше уявлення про світ. Суперовою формою є наукові пікніки та екоквести. Тут можна і похімічити, і промоніторити, і запустити дрона, сконструйованого манівцем. Тож наука цікавенна!
Мало не кожна можливість, яку ми маємо сьогодні, з'явилася чи стала зрозумілою завдяки розвитку науки і технологій. Наука стосується всього нашого життя, а також здоров'я та безпеки. В нагоді стають імітаційні бокси біологічної безпеки, щоб зрозуміти, в яких умовах працюють справжні науковці з особливо небезпечними вірусами і бактеріями. Тож наука цікавенна! А яка ж користь від проєкту, думаєте ви? Величезна! Ми ініціювали створення компостної ями з органічних відходів, і процес перегнивання перетворює їх на корисний, екологічно чистий матеріал – органічне добриво, який сприяє поліпшенню властивостей ґрунту і підживлює корисними елементами рослини. Тож наука цікавенна! Попри ситуацію в країні та безліч перешкод, ми не уявляємо себе без науки, можливості досліджувати, робити відкриття й отримувати нові враження. І якщо нас будуть чути в Україні та в світі, буде надія на майбутнє. Тож наука цікавенна! І майбутнє за наукою!